Брат Володя, вітаємо вас з днем народження. Нехай Бог вас благословить.
Бажаємо вам здоров'я, бажаємо вам, щоб ви вірно служили Господу.
Брат Володя, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього самого кращого, Божих благословінь, щоб ти залишався таким, яким ти є, щоб Господь вів тебе по тій дорозі, яка потрібна для Господа. Ну що?
Дорогой братик Володя, поздравляю вас с днем рождения и желаю вам, чтобы вы были постоянно в добром здравии, чтобы ничего вас не огорчало в жизни, чтобы веселых дней у вас больше было, чем печальных, чтобы вы ни в чем не нуждались, чтобы вы были благословенны Господом, чтобы Он благословлял ваше вхождение и выхождение, и чтобы берег вас, как зеницу ока своего. И мы все вас очень любим и уважаем, и очень ждем вас. Возвращайтесь поскорее. И не забывайте за нас, что мы, ну, без вас нам плохо, нам вас не хватает. Мы вас любим.
Бажаємо здоров'я, успіхів, успіхів. І хочемо, щоб ви швидше приїжджали.
Хочу, щоб ви ще приїжджали.
Дорогий брат Володя, ми щиро вітаємо вас з днем народження своїм чоловіком. Бажаємо вам рясних Божих благословень. Хай Бог дає вам великого здоров'я, благополуччя в вашому житті. Хай Бог вас береже на кожному вашому кроці.
Дорогой брат, дорогой пастор, поздравляю тебя с днем рождения. Счастья, здоровья, радости, долголетия. Любим тебя, ждем тебя.
Брат Володя Михайлович, вітаю вас з днем народження. Хай щастя буде у вашому домі, і радість хай буде завжди, здоров'я міцного і щедрої долі хай Бог посилає на довгі роки. Слава Богу!
Щоб Господь для вас був головним авторитетом, допомагав долати трудності, допомагав у складних ситуаціях, щоб ваша віра ніколи не згасала.
Ну, в общем, всього самого наилучшего вам.
Ну що, брат Володя, все тобі самого кращого.
Почаще бувати у нас.
Да, ми за тобою вже скучили.
Рясних Божих благословінь.
Да, ми за тобою вже скучили. Приїжджай швидше. З благословенням Божим тебе. З днем народження.
З днем народження.
Ми вас любимо з чоловіком і ждемо. Ви для нас дуже поважна і добра людина. Хай Бог вас береже, хай дає вашій родині здоров'я, а особливо мамі. Ми вас любимо і ждемо на рідній Україні. З Богом!
З днем народження!